Вітаю всіх! Це така програма мікроблоги, такі собі хатні, новохатні роздуми, да, в рамках проєкту «Садок вишневий», де є необхідність відповісти на запитання. Я розумію, що багато з них риторичні, що це така собі змога щось таке написати, висловити якусь свою підтримку каналу чи навпаки заперечення, але вони всі цінні. Знаєте, от є такі питання, на які хочеться відповісти, є такі питання, на які, звісно, не хочеться взагалі відповідати і взагалі їх чіпати. Але, знаєте, обставини на це змушують на ці питання відповідати хоча б самому собі. Одне з таких запитань, яке от всередині збурює певний такий настрій, да, і пропонує поділитися оцими хатніми, новохатніми роздумами, це питання того, коли закінчиться війна. Ну, знаєте, війна закінчується, коли один з супротивників не в змозі чинити супротив. І це така собі проста аксіома, яка не доходить до багатьох людей, чи ми не готові її сприйняти. Багато людей, от я дивлюся на вулицях, там і в розмовах, там і в спілкуванні з іншими, чомусь вважають, що війна припиниться як той дощ. Оце дощ почався без них, там він там десь іде, їх то не стосується, і цей дощ оце припиниться, і знову заживемо, як ми до цього жили. Але насправді, знаєте, питання в тому, що війни, вони не виникають на рівному місці. І війни часто є, чи зазвичай, є наслідком того, що в нас якось існує конфлікт в соціальному полі, що існують люди, яких не влаштовує той порядок, не влаштовує та ситуація, не влаштовують ті обставини, в яких ми живемо. А головне, їх не влаштовує існування інших, існування тих, які відмінні, і не влаштовує настільки, що вони готові їх фізично знищити. Адже війна – це стан, внутрішній стан, коли виживання вашого супротивника є необов'язковим. Росія воює на знищення України. Росія застосовує збройні сили свої для того, щоб знищити існування, функціонування української держави. І не просто держави, а самої української культури. Перетворити українську культуру на якийсь додаток до російського культурного поля, причому в якості кривого дзеркала. Знаєте, викривлене таке зображення. Росіяни не можуть бути красивими, сильними і чесними, там, володіти чеснотами, якщо вони не мають свого кривого відображення чи спотвореного відображення. Отаким спотвореним відображенням, на фоні яких вони будуть виглядати красивими, сильними, там, наділеними чеснотами, вони обрали українців. І війна буде тривати до тих пір, допоки вони не знищать українців або українці не знищать Росію. І це треба прийняти. Прийняти цей факт, зрозуміти це всередині себе, перетравити і прийняти як суть. Ця війна – це наслідок існування культурного соціального утворення, яке зветься Росія. От Росія є причиною того, що <clears throat> війна буде тривати до останнього українця або до останнього росіянина. І оцей факт треба сприймати, бо це факт. Це не домисли, це не якісь висновки там, чи... Це дуже простий факт. Ми з ними не можемо існувати в одному культурному просторі, який поширюється на географічні якісь межі. Ми з ними, як ті два павуки в одній банці. І тут нічого не зробиш, або ми, або вони. Питання світоглядної культури, вони формують ідентичність. І ця війна – війна за ідентичність. Так що, отаке просте питання, чи проста така відповідь, яка має на меті зрозуміти, що росіяни – це не нація, це культурне утворення, це цивілізаційна платформа, яка заперечує існування інакших способів впорядкування соціальних утворень, окрім тієї, яка ними обрана. Питання в тому, що Росія буде існувати до тих пір, допоки її не знищать.
Стільки буде тривати війна. Тим більше, що цілі Росії під час цієї війни змінюються. На сьогоднішній день Росія воює не з Україною, Росія воює з усім світом. Росія за ці 2 роки з невеличким війни, відкритої, вираженої, чітко артикульованої війни, воює вже не з Україною. І Україна є не ціллю в цій війні. Ціллю є світовий порядок. Росія хоче встановити новий світовий порядок, де прагне зайняти, ну, скажімо так, одне з перших місць, якщо не перше. І ця війна дає їм можливість відчувати себе в цій місії головним утворювачем порядку денного. Вони не відмовляться від війни, тому що війна – це їх сутність. Отже, війна буде тривати рівно стільки, скільки буде існувати соціально-культурне утворення під назвою Росія. Отак. На тому, напевно, і завершу.